Хочеш мати доглянуту та зволожену шкіру, як у Попелюшки? Ось ці три чарівні баночки, які допоможуть зробити твою шкіру сяючою, доглянутою та зволоженою. Перший крок – це тонік Skin Smoother з ніацинамідами, який м'яко очищує, додає додаткового ліфтингу та підготавлює нашу шкіру до нанесення сиворотки. Другим кроком є нанесення ампуль крем з чистим вітаміном С 13%. Вітамін С – це просто вітамін краси для вашої шкіри, який бореться з вільними радикалами та захищає шкіру від навколишнього агресивного середовища. Саме вітамін С вирівнює тон обличчя, роблячи шкіру більш пружною та сяючою. Третім кроком є нанесення сиворотки з керамідами, ніацинамідами та пантенолом. Кераміди утримують вологу у дермі, тим самим зберігає її молодість та красу. Мінус 35% на преміальну корейську косметичну лінійку догляду за обличчям, а ще скраб для тіла, пробнички нішевих парфумів та доставка у подарунок.